Ти дуже недооцінюєш таку добавку, як цитрулін. Дозволь пояснити, наскільки ця добавка ефективна, настільки ж вона недооцінена. І, можливо, це зв'язано з тим, що вона недорога і виробники не зацікавлені її сильно рекламувати. По ефективності цитрулін дуже близький до креатину, а ти ж знаєш, що креатин – це справді робоча добавка. І в деяких випадках цитрулін навіть ефективніше за креатин. Дивись, якщо ти будеш використовувати цитрулін в хорошій дозі, ти зможеш виконати більше повторів в підході та більше самих підходів. Цитрулін знижує рівень молочної кислоти. На ньому ти краще контролюєш закислення, швидше знижуєш його рівень і, відповідно, катаболізм на тренуванні буде меншим. Також мало хто знає, що цитрулін має ефект пампінгу не тільки для м'язів. Також це стосується твоєї ерекції. Тепер, що стосується дозування, дивись, цитрулін рекомендовано вживати по 4 грами за 30 хвилин до тренування та другий раз перед сном.